Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Путін під час розмови із Трампом запропонував йому, щоб країни обмінялися фільмами, які пропагують традиційні цінності, так що скоро чекаємо в усіх американських кінотеатрах «Горько», «Йолки», ну і авжеж «Зелений слоник». Ну а взагалі щодо цієї розмови між Трампом та Путіним, то Трамп заявив про те, що він не досяг з ним жодного прогресу і взагалі потім сказав, що він незадоволений розмовою із Путіним і що вона ні до чого не веде, і знову ж таки почав сумніватися з Путіним, що він і справді хоче закінчити війну. А незважаючи на такий позитив від Кремля, все ж таки Трамп незадоволений цією розмовою і почав про щось догадуватися, хоча в мене є таке відчуття дежавю, що було ж таке, і справді було, і Трамп вже неодноразово бухтів на Путіна, але ми не бачили ніяких реальних рішень щодо Росії, не бачили там передачу озброєння більше Україні, не бачили введення нових санкцій проти Росії і так далі. На щось Трамп все ж таки сподівається, хоча раз за разом Путін його опрокидує і постійно якраз відмежується від перемовин, від завершення війни і від усіх цих питань, які і справді цікавлять Трампа.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю. І знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу, як є. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Взагалі Трамп той тип політиків, за словами якого не варто стежити, ну точніше, не варто їх там серйозно сприймати, і слід дивитися все ж таки на якісь дії, і ми бачимо, що Трамп тільки тисне постійно на українську сторону і при цьому нічого не робить із російською, а тільки їй потакає. А ну і у Трампа трішки пізніше ще спитали щодо завершення російсько-української війни, і він заявив, що не знає, чи зможе її завершити. А де ж ті ось обіцянки за день, за тиждень, за декілька тижнів і так далі? Де ж обіцянки там були ще за 100 днів? Де ж усі ці обіцянки, що ось війну завершиш? Найулюбленіше видання Трампа нещодавно звернулося прямо до Трампа і закликало його якраз підтримати Україну, спитавши про те, а навіщо він постійно давить на Україну, при тому, що Путін тільки атакує додатково Київ після кожної розмови із Путіним. Ну і в газеті New York Post написала про те, що господар Кремля розуміє лише силу і продовжуватиме ображати і ігнорувати вас. Тобто закликають підтримати Україну і закликають до більш рішучих дій, хоча знову ж таки ми бачимо, що Трамп поки що перечікує чогось і не знає насправді, що й далі робити. А власне у всіх виникає таке питання, чому карають тільки Україну, а Росії нічого не роблять, і в принципі дії Трампа знову ж таки не очевидні. А Росія нещодавно офіційно визнала Ісламський Емірат Афганістан під владою талібів, і ось була фотографія, де вони вивісили офіційний свій флаг. Так, ось цей терористичний флаг наразі буде висіти у Москві, і Путін вже ось остаточно визнав все ж таки цю державу по запиту Лаврова, який на цьому наполягав. Ну в принципі дискусія щодо Афганістану у Росії вже декілька років ведеться. Там йшлося про те, щоб їх виписати якраз терористів, що вони якби не терористична організація. Ось нещодавно змінили і ось вирішили все ж таки визнати владу талібів. Ну ви розумієте, ось ті там українці, поляки, балтійці, ось вони там терористи і так далі, і так далі. А ось братішки таліби – це ось наші партнери, а щодо влади та легітимності яких немає жодних сумнівів, і щось я не пам'ятаю, щоб там були вибори в Афганістані. А, ну ще доволі забавний факт, до речі, що таліби у свій час підтримували Ічкерію незалежно. Вони фактично єдині, хто визнавав Ічкерію, тоді вони, до речі, теж були у владі Афганістану, хоча теж були невизнаними. Видання NBC News пише про те, що голова Пентагону за своєю ініціативою призупинив військове постачання Києву. Пишуть про те, що на це не було жодного резону, що ніхто про це не питав, що в принципі достатньо ракет є у Сполучених Штатах, але чомусь Піт Гегсет вирішив, що Україні і в принципі в інші країни не треба передавати ракет, тому що начебто дефіцит у Сполучених Штатах, і таким чином знову ж таки призупинив постачання в Україну. Взагалі досі не зрозуміло, чому Трамп тримається так за цього Гегсета, він постійно потрапляє у якісь скандали, то там переписку зливають, то наразі приймає рішення, якого немає в принципі ніякого резону. Та як пише видання, це навіть ні з ким не обговорювалося, тобто він сам вирішив припинити постачання озброєння. Де взагалі пам'ятаєте, коли його узгоджували, було ще тоді досить багато питань щодо його минулого, щодо його алкоголізму, там були ще звинувачення в насильстві і так далі, тому взагалі не зрозуміло, чому Трамп справді його тримає, може він якийсь його кум чи щось подібне. Тоді, напевно, було більш зрозуміло якраз для українця.
Ну і ось у Трампа почали питати щодо цього, а що це відбувається з постачаннями, і Трамп заявив журналістам, що військова підтримка України з боку Сполучених Штатів не припинялася, що начебто все йде і що нічого такого не сталося, що все передають. Більше того, між Зеленським та Трампом відбулася розмова, і ось видання Axios пише про те, що Трамп заявив Зеленському, що хоче допомогти системами ППО, і що Трамп взагалі перевірить, чи справді було припинене постачання, а тобто сам Трамп навіть не знає, чи були постачання, чи були вони припинені, і що взагалі там відбувається. Теж доволі цікаво щодо його обізнаності щодо президентських справ. Тому не зрозуміло, чи допомагають Сполучені Штати чи ні, хоча, знову ж таки, деякі західні видання писали про те, що навіть у Польщі призупинили постачання, що вже в Польщі знаходилися там ракети, які повинні були передати в Україну, і що начебто їх навіть не передали, хоча, знову ж таки, вони знаходилися, ну, буквально на кордоні. Звісно, така політика Трампа не може не лякати, і, в принципі, на неї покладатися точно не можна. Тобто сьогодні там передають озброєння, завтра не передають, там ще постійно щось відбувається, і, в принципі, неможливо просто планувати якісь дії з такими партнерами. Палата представників Сполучених Штатів нещодавно все ж таки ухвалила великий прекрасний закон Дональда Трампа, і вже президент Сполучених Штатів його також підписав. Закон передбачає зниження податків майже на 4 трильйони доларів на найближче десятиліття, а також збільшення видатків на оборону та охорону кордону від нелегальних іммігрантів. А також по цьому закону були питання щодо медсфери, і по цьому закону доволі сильно скорочується безоплатне медстрахування, яке якраз сплачувалося з бюджету Сполучених Штатів. Загалом нагадаю, що саме через цей закон у Ілона Маска так і згоріло, і він, в принципі, став майже опозиціонером. Ну а загалом щодо закону, то, в принципі, він суперечить усім прагненням та обіцянкам Трампа. Трамп обіцяв про те, що буде скорочувати бюджети, що буде, в принципі, скорочувати держборг, а завдяки цьому закону ми маємо скорочення надходження коштів і ще роздування деяких програм, пов'язаних якраз з кордонами, там, з нацобороною і так далі. І таким чином буде постійний ще більший дефіцит бюджету, і Сполучені Штати знову ж таки будуть нарощувати держборг, про який Трамп постійно говорив, про те, що це треба начебто зупинити, але цього по результату не зробив, а робить навіть навпаки. Ну і ось Ілон Маск все ж таки оголосив про те, що він створює власну партію, назву вона буде мати «Американська партія», не дуже креативно, але не Ікс-партія, і то добре. Ну і в принципі ось починається нова ера в Сполучених Штатах, хоча насправді треті партії в Сполучених Штатах вони не дуже живучі, але подивимося, що зможе з цим зробити Ілон Маск. В принципі, таким чином Ілон Маск може по суті розколоти саме республіканську партію, і якщо на наступних виборах він піде зі своєю партією і висуне якогось там кандидату, Ілон Маск, до речі, не може стати президентом Сполучених Штатів, тому що він народився за кордоном. А так ось, якщо він і справді піде на вибори наступні, то в принципі можна гарантувати і сказати, що демократи тоді переможуть, тому що, знову ж таки, це буде розкол якраз республіканської партії, і, в принципі, це до доброго не призведе. А видання «Українська правда» нещодавно написало про те, що НАБУ провело обшуки у Резнікова, але трішки пізніше з'явилася інформація від РБК «Україна» про те, що обшуки у Резнікова відбулися колись раніше, а не зараз. А ну якісь такі фантомні обшуки, то вони були, то не були. Ну і взагалі є питання, а навіщо проводити обшуки, коли вся проблема була ще 3 роки тому, коли тільки тоді були корупційні скандали, що наразі це дасть, незрозуміло. Ну і взагалі ми бачимо, що Резнікову, в принципі, нічого навіть і не було, ба більше нікому нічого не було і досі, досі там іде якесь розслідування, хоча ось, знову ж таки, цей мем про яйця за 17 гривень, він ніяк не завершений. Видання South China Morning Post пише про те, що МЗС Китаю пояснив європейській колезі, що Пекін не може допустити програшу Росії у війні, оскільки тоді Сполучені Штати направлять усю увагу на Азію. А цікаво, що такі висловлювання досить невластиві китайській та взагалі азійській дипломатії, вони ведуть себе більш стримано і, як правило, не говорять нічого напряму, хоча це може була якась така закрита розмова, але є питання щодо потрапляння у ЗМІ, чи то спеціально воно потрапило, чи не спеціально, але враховуючи, що це начебто китайське ЗМІ, то, в принципі, може пов'язано саме з тим, що китайська влада хотіла кинути такий меседж. Ну а так, щодо цієї теми в мене було навіть відео на основному каналі, що Китаю, в принципі, вигідне продовження війни і сама війна. З одного боку, війна відтягує ресурси у НАТО, що, в принципі, на руку Китаю. З іншого боку, кидає Росію у руки Китаю, тому що Росія опинилася відрізано від західних ринків і наразі покладається, в принципі, тільки на два ринки, на індійський та китайський. Трамп нещодавно заявив, що хоче провести поєдинок UFC на території Білого дому на честь 250-річчя Сполучених Штатів. Трішки пізніше ще прес-секретар Білого дому підтвердила це і заявила про те, що Трамп до цього відноситься досить серйозно.
We're going to have a UFC fight. We're going to have a UFC fight. Think of this, on the grounds of the White House.
Це все дедалі більше нагадує фільм «Ідіократія», і це буде, в принципі, фієрією, якщо це і справді станеться. Видання Рейтер пише про те, що Хамас дав позитивну відповідь на запропоновану американцями угоду про припинення вогню у секторі Гази. Раніше писали про те, що така угода передбачає припинення вогню на 60 днів, знову ж таки обмін полоненими і так далі. І, напевно, Хамас у цьому також зацікавлений. Та й Ізраїлю, напевно, теж набридло воювати, але сторони все не можуть прийти до компромісу. Вже були такі перемир'я, ми пам'ятаємо, але вони закінчувалися, знову ж таки, зривом і тим, що війна продовжувалася.
В Туреччині за звинуваченням у корупції було затримано мерів Адани, Анталії та Адіамана, і пишуть про те, що вони якраз пов'язані із опозиційною партією, ну і є опозицією до Ердогана. Пишуть про те, що два мера пов'язані із одною справою про корупцію, а ось мер Анталії проходить у окремій справі, але так чи інакше ми розуміємо, що це, в принципі, розправа таки Ердогана над опозицією. Нещодавно був заарештований мер Стамбула, навіть були доволі серйозні протести, але вони нічим не закінчилися, як і минулі протести у Туреччині. В принципі, авторитаризм у Туреччині досить суттєвий. З іншого боку, ми бачимо, що постійно виникають якісь опозиційні лідери, і, в принципі, процес не закінчується. Здається, що Ердоган все більше і більше якби зжимає диктатуру, але постійно, знову ж таки, вириваються якісь опозиціонери, яких Ердоган знову ж таки садить, і так по кругу цей процес постійно продовжується вже протягом десятиліть. А видання Рейтер пише про те, що спецслужби Нідерландів та Німеччини зібрали докази щодо широкого застосування Росією хімічної зброї проти України. Пишуть про те, що серед поранених 2500 людей, у яких були зафіксовані симптоми, пов'язані із хімічним озброєнням, яке Росія використовує на полі бою. В принципі, така інформація була і раніше, українська сторона про це говорила, ну а західні партнери, як завжди, там були обурені, засудили і так далі, і так далі. Но, в принципі, проти Росії нічого не діяли такого. А тому наслідки для Росії нульові, в принципі, Росія це розуміє, тому Путін використовує буквально усе конвенційне озброєння, яке в Росії є, і на цей рахунок навіть не думає там про якісь порушення, конвенції і так далі. А тут навіть серйозно нема про що говорити. А ну і ще продовжуючи тему воєнних злочинів Росії, нещодавно вийшов доклад Human Rights Watch, де вони зібрали десятки свідчень атак російських дронів на громадське населення Херсону. Так вони задокументували щонайменше 45 ударів дронів російських військ, які виглядають як навмисно націлені на цивільних та цивільні об'єкти, включаючи інфраструктуру. Ну, теж тема обговорювана в українському суспільстві про ці скиди на мирне населення. Те ж саме відбувається регулярно і на Сумщині, наприклад. А в принципі непогано, що Human Rights Watch видали свій доклад, він, в принципі, може стати більш-менш резонансним, але з іншого боку, ми вже маємо розчарування, що ось західні партнери з цим нічого не можуть діяти, і ось ми знаходимося в ось такому становищі. А Тихановський збожеволів. Нагадаю, що нещодавно його випустили із тюрми, Лукашенко його випустив по запиту Сполучених Штатів, там Келлог спеціально за ним приїжджав, і, в принципі, ось що він почав видавати.
Белорусы никогда не вернутся домой, если не поверят в себя. Перемен не будет без вашего доверия и поддержки. Я обратился к вам за помощью, и вы задонатили мне 1000 евро. И ждете мощного удара по лукашизму через 3 недели. Стыдно и больно. Кто-то должен прийти и за вас все сделать.
Ждите, ждите дальше, а я буду бороться. Живе Беларусь!
А чи він не розуміє, що наразі вже не 20-й рік, і що немає такої активності там на вулицях, серед білоруської опозиції? А чи він реально збожеволів у в'язниці, в принципі, не здивуюся, якщо у Білорусі досі практикується каральна психіатрія, яка була у радянські часи. В принципі, Лукашенко любить радянську владу і полюбляє використовувати такі ж методи, та більше того, в них досі є КГБ.
Абсолютно поддерживаю Украину. Президент Зеленский, ему выпала такая тяжелейшая. Вот то, что я пережил, я уверен, это ерунда по сравнению, что президент Зеленский переживает каждый день все эти годы. Ему выпала такая тяжелая. Вот вы должны просто все понять. И никогда не осуждать его, если где-то что-то там вам кажется, может быть, он что-то неправильно делает. Никогда, потому что ему
А в Одесі нещодавно затримали чоловіка, якого підозрюють у вчиненні теракту, підриву автомобіля, яким керував працівник оборонного підприємства. Нещодавно в Одесі стався вибух, за кермом був якраз працівник оборонного підприємства, як пізніше стало відомо. Він вижив і наразі знаходиться у лікарні і, напевно, у дуже важкому стані. Конкретно не пишуть, що це за людина, можливо, не звичайний працівник, а хтось із менеджменту. Ну і таким чином Росія просто намагається виносити також українські оборонні підприємства, якщо не буде менеджменту. І, в принципі, ліквідація менеджменту також може доволі сильно порушити процеси, а іноді це може повпливати навіть більше, ніж знищення якогось цілого цеху.